В цьому випуску розбираємо матч Франція-Україна та що сприяло цьому результату. Який результат потрібний нашій збірній, щоб кваліфікуватись на чемпіонат світу? Визначено найгіршого гравця команди Реброва у провальному матчі. Шевченко прийняв важливе рішення щодо Сергія Реброва. А перед стартом зарядіть вашу козацьку вподобайку. Це додає нам сил для нових крутих відео. Перед грою з Францією точилися суперечки щодо того, як правильно розподілити сили на два матчі. Сергій Ребров зробив ставку на те, щоб у Парижі вийшов майже повністю резервний склад. Підсумок цього рішення – нищівна поразка від господарів. У порівнянні з поєдинком проти Азербайджану в старті збірної України з'явилося одразу шість інших футболістів. Причому багато хто з них давно не грав за національну команду. Караваєв не виходив за збірну понад два роки, Сваток востаннє грав ще навесні проти Бельгії. Тарас Михавко взагалі дебютував у матчі проти французів, як колись Забарний. Навіть для Романа Яремчука це був перший поєдинок у кваліфікації чемпіонату світу. Україна розпочала матч з п'ятьма захисниками, а Ілля Забарний став наймолодшим капітаном національної команди в офіційній зустрічі. Водночас Франція, яка в попередньому вікні випустила напіврезерв проти Ісландії, цього разу виставила максимально бойовий склад. Знаєте, друзі, усе це наслідок попередньої роботи тренерського штабу. Через нестабільні результати Україна опинилася у другому кошику під час жеребкування і потрапила саме на Францію. А нічия у провальному матчі з Азербайджаном у другому турі й досі боляче б'є по шансах команди. На жаль, збірна України регулярно створює собі проблеми, щоб потім героїчно їх долати. Або, як це теж трапляється, зовсім не долати, удаючи, що все йшло за планом і більше команда й не могла. Легко говорити це після зустрічі, коли холодний розум бере верх, але значно важче, коли емоції киплять. Особливо після поразки нуль чотири, без жодного удару в площину воріт, коли команда фактично відігравала автобусом. Так, склад був не основний, так, прикрий пенальті, де перший гол зламав баланс. Так, команда посипалася після спроби змінити структуру і піти в атаку. Але факт залишається фактом – нуль чотири. І нуль ударів у площину – це взагалі ні в які ворота не лізе. Хтось може вважати, що Ребров фактично здав матч ще до стартового свистка. Можна підігрівати градус і влаштовувати полювання на відьом, але перед вирішальною грою це не дасть жодної користі. Ставлення до Реброва як головного тренера збірної і так зрозуміле, і немає сенсу зараз повторювати чи розкручувати цю тему ще сильніше. Тільки матч проти Ісландії покаже, чи дійсно було це рішення Реброва виправданим. Після нього й поговоримо. Тепер переходимо до оцінок за матч. Найгірші оцінки у складі нашої команди отримали Ілля Забарний та Олександр Караваєв, який взагалі випав з гри. Трубін, Яремчук та Очеретько серед найкращих. Можна також відзначити непоганий дебют від Тараса Михавка, навіть попри привезений пенальті. У складі суперників найкращий був Майкл Олісе, який отримав мегаоцінку десять нуль балів від SofaScore.
В турнірній таблиці кваліфікації команда Франції достроково отримала путівку на чемпіонат світу. Після перемоги Ісландія та Україна мають по сім очок, але за додатковими показниками ісландці нас обходять. Усе через різницю забитих та пропущених. Синьо-жовтим потрібна лише перемога над Ісландією у Варшаві. У разі нічиєї з ісландцями збірна України залишиться за бортом чемпіонату світу, оскільки поступається за різницею м'ячів, де в нас зараз цей показник сягає мінус три, а в ісландців плюс чотири. Переможці груп отримають путівки на чемпіонат світу. Команди, які посіли другі місця, гратимуть у плей-офф у березні дві тисячі двадцять шостого року. Тепер давайте послухаємо, що говорили експерти та головні тренери команд після цього протистояння. Знаєте, багато фахівців говорили, що можна програти французам, але потрібно зберегти обличчя. Нам, на жаль, це не вдалося. Проте навіть таким складом можна було зіграти гідніше. Зараз не хочеться сильно критикувати команду, оскільки, можливо, всі вже думають про матч з Ісландією. При такій насиченій обороні активними повинні бути крайні захисники. Та здалося, що Михайличенко і Караваєв не увійшли в гру, і це м'яко сказано. Проте тільки їх звинувачувати у поразці також не варто. Всі винні. Якщо мізки налаштовані тільки на оборону, то позитивного результату точно не побачиш. Було дуже багато втрат у простих ситуаціях, а такий суперник за це обов'язково покарає. Матч проти України був для Франції як тренування. Нам потрібно було грати нахабніше, результат на синьо-жовтих сильно не тиснув, але це краще у тренера запитати, чому команда не могла вийти в атаку. До п'ятдесят п'ятої хвилини з горем навпіл ще вдавалося відбитися, але потім все пішло прахом. Є гравці, які змогли провести кілька хвилин на полі, багато гравців були травмовані. Завжди є гарний настрій серед гравців. Є багато гравців, які могли б бути залучені до збірної Франції. Це буде важка робота – обрати склад для чемпіонату світу. Мбаппе, ну звісно, збірна Франції завжди буде кращою з ним у складі. Він полегшує нам гру. Він виконав свою роль бездоганно сьогодні ввечері, як гравець і капітан національної команди. Він у хорошій формі. Чи то психологічно, чи то фізично, він повернувся до своєї найкращої форми. Він добре виконує свою роботу з того моменту, як став капітаном. Окрім того, що він великий гравець, він здатний об'єднувати всіх. Це також частина його ролі як лідера. Він слухав, він вчився. Я думаю, було два ключових моменти. Перший – це пенальті у ворота Франції. Я дивився, гравець ішов з відкритою ногою. Як на мене, це пенальті. Але суддя чомусь не поставив. А потім пенальті в наші ворота. Це два ключових моменти матчу. Франція створила багато моментів у другому таймі, коли вже сказалася втома на гравцях. Ми у першому таймі дуже дисципліновано захищалися і майже нічого не дали створити Франції. А у другому таймі я повністю згоден. На жаль, ми програли нуль чотири. Але, на щастя, у нас ще є час та можливість все виправити у неділю. Михавко, я задоволений його дебютом.
Він заслуговував на цей дебют. Те, що зараз він вийшов у схемі з трьома центральними захисниками, я вважаю, що він відіграв дуже добре, допоміг в обороні. Але, на жаль, надмірна агресія у власному штрафному майданчику. Ми казали про це, але він молодий хлопець, він хоче, йде у боротьбу. На жаль, це трапилося у штрафному майданчику. Щодо спілкування із Забарним у другому таймі, то так, я йому підказував, тому що треба було забивати, трохи вище пресингувати. Я сказав двом центральним захисникам, щоб вони перемикалися на Шеркі, щоб вони висувалися, намагалися допомагати, якщо ми створюємо високий пресинг. Тому що у першому таймі ми більше перекривали зони, і я вважаю, дуже міцно перекривали. Але коли ми пропустили м'яч, потрібно було реагувати. На жаль, ця гра з Францією небагато що вирішувала, гравці це розуміли. Вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм. Але я не можу їм дорікнути або сказати, що не добігали, або що зробили не так. Усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною. Впевнений, хлопці будуть максимально налаштовані і вже зараз готуються до цієї гри. Чому не завдали жодного удару? Тому що ми не чіплялися за м'яч. Іноді ми контролювали м'яч, але не доводили його до штрафного майданчика. Тому не створювали моменти, виходили в атаку невеликими силами. Треба було виходити, але Франція дуже добре контролювала м'яч та швидко працювала з м'ячом. Дуже важко було його відібрати. Через це, на жаль, ми не створювали моменти. Розриви між атакою і обороною. Коли довго обороняєшся, просто немає сил для виходу в контратаку. Ми казали про це гравцям перед грою та в перерві. Дуже важливо з цією командою не оборонятися дуже глибоко. Але команда суперників змусила нас захищатися низько, тому не часто вдавалося виходити в контратаки та в позиційні атаки. Чи виконали гравці установку? Першим таймом я задоволений. Ми не планували сідати дуже низько у штрафний майданчик. Це суперник змусив нас так глибоко оборонятися. Вони часто змінювали напрямок атаки. Після першого тайму ми дійсно були стомленими. Коли ти виходиш на гру і знаєш, що матч не так багато вирішує, гравці розуміли, головне вистояти. Тож, друзі, вже шістнадцятого листопада у Варшаві наша збірна зіграє матч сезону проти Ісландії. Тільки боротьба, повна самовіддача та перемога в очному матчі Україна-Ісландія дасть нам потрібні очки. А головне – путівку на чемпіонат світу. З поганих новин півзахисник збірної України Судаков не зможе взяти участь у найближчому поєдинку команди проти Ісландії. Прес-служба уаф повідомила, що футболіст отримав ушкодження та змушений достроково залишити розташування збірної. Про характер отриманого ушкодження не повідомляється, але це дуже велика втрата у збірній. Але навколо цієї гри є ще одна історія, яка додає напруги. У тренерському штабі зараз справжній тиск. Сергій Ребров уже кілька місяців працює під пресом критики. І за склад на Францію, і за експерименти в обороні, і за результати, які не відповідають ні очікуванням уболівальників, ні рівню команди.
А найголовніше, Андрій Шевченко вже прийняв принципове рішення. Якщо Ребров не виведе Україну на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, його контракт із національною збірною буде розірвано. І це не просто чутки, це внутрішня позиція керівництва, яке вважає, що з таким підбором футболістів ми маємо виходити на великі турніри без нервів і плей-оффів. Більше того, в кулуарах уже розглядають кандидатуру Мирона Маркевича, людини з величезним авторитетом, яка вміє будувати командну дисципліну і максимально витискати з гравців потенціал. І що символічно, Маркевич був у списку кандидатів ще до призначення Реброва. Тому для Реброва цей матч – це не просто гра за вихід на чемпіонат світу. Це матч за власне майбутнє, за довіру, за те, чи залишиться він головним тренером національної команди. А для нас це шанс знову відчути гордість за синьо-жовтих. Готуємось, підтримуємо наших і віримо в команду. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як на вашу думку закінчиться матч Україна-Ісландія.